Доброго дня! Урок алгебри тринадцяте березня. Нагадаю, що ми вивчаємо з вами корені квадратні, і сьогодні ми вивчимо функцію, яка має вигляд y дорівнює корінь з х. Ми дуже часто з вами розв'язували задачі на знаходження площі квадрата, якщо, наприклад, сторона квадрата дорівнює чотири сантиметри, нас просили знайти площу квадрата. Ми знаємо, що формула площі – це а в степені два, то ми мали би чотири піднести до степені два і дорівнює шістнадцять сантиметрів квадратних. Цю задачу ми з вами розв'язували з п'ятого класу. Спочатку ми знали, що треба сторону помножити на сторону, пізніше ми вивчили з вами формулу а в степені два. І тепер ми знаємо, як обчислити площу квадрата іще із геометрії. Але якщо нам дана обернена задача, припустимо, нам дана площа квадрата шістнадцять сантиметрів квадратних, а нам потрібно знайти сторону квадрата. Ми що робимо? Ми робимо обернену дію до піднесення до степеня. Тобто ми повинні були би добути корінь з площі. І ось це, що ми з вами записали, це і є функція. Тільки замість А ми записали, запишемо y, а замість s ми запишемо x. І будемо мати функцію y дорівнює корінь з х. І в залежності від того, яке наше буде s, ну, в даному випадку воно шістнадцять, ми будемо мати сторони різні. Отже, у нас є функція y дорівнює корінь з х. І нам потрібно побудувати графік цієї функції. Так от, щоб побудувати графік цієї функції, ми повинні скласти з вами таблицю. Кладемо таблицю для деяких значень. Це у нас буде х, і ось тут у нас буде y у таблиці. Сюди ми позначимо х, ми позначимо числа повинні бути більші за нуль або нуль.
І бажано підбирати такі числа, щоб з них легко добувався корінь квадратний. Ну, ось я підбираю ці числа чотири, дев'ять, наприклад, ну і візьмемо ще шістнадцять, можливо, воно нам поміститься. З цих чисел легко добути корінь квадратний, тому що корінь з нуля буде нуль, корінь з одиниці буде один, корінь, арифметичний квадратний корінь у нас мається на увазі буде два, тут буде у нас три, і ось тут буде у нас чотири. Такі числа можна задавати до безкінечності. Далі можна взяти двадцять п'ять, тридцять шість, але, звичайно, якщо ми будемо брати відповідно такі числа, то нам доведеться малювати дуже велику систему координат. А поки що ми ну, візьмемо такий колір. Побудуємо нашу систему координат. Зауважуємо, що в нас ікси тільки додатні і ігреки тільки додатні. Тому нам в основному потрібно, щоб була піввісь, піввісь більша там, де додатні ікси, і там, де додатні ігреки. Ми пам'ятаємо, що мусимо позначити координати. Одна клітинка – це одиничний відрізок. Ну і що ж, будемо виставляти наші точки. Перша точка нуль, нуль. Ось вона у нас готова. Друга точка один, один, ми вже побудували її. Бачите, ми поставили координати один, один. Наступна точка по х чотири, по y будемо мати два. І ось наша точка буде ось тут, на перетині цих координат. Далі в нас дев'ять, це буде у нас ось тут. І по y це буде три. Ну, шістнадцять позначати не будемо, як бачите, ну, не поміститься, не хочеться продовжувати. Давайте побудуємо наш графік через ці точки. І ось буде у нас графік функції y дорівнює корінь з х. Y дорівнює корінь з х. Пам'ятаєте, ми з вами вчили параболу y дорівнює х квадрат. І парабола у нас мала вигляд ось ну, не такий, ось такий приблизно, так? Тобто ніби це частинка нашої параболи, половинка параболи. Ось така вітка. Давайте подивимося, яка у нас буде область визначення. Область визначення ми позначаємо D від F.
Область визначення. Що значить область визначення? Що таке область визначення? Це всі значення х, яких може набувати функція. Ми бачимо, що наша функція може набувати х від нуля включно, від нуля, ну, зробимо ось так, від нуля до нескінченності, ось так позначимо. Від нуля до нескінченності, додатньої нескінченності. Друге у нас область значень, пригадуємо, ми позначали буквою Е. Що таке область значень? Це всі значення, яких може набувати y. Y у нас теж може набувати від нуля і тільки до додатніх, тільки до плюс нескінченності, нескінченно додатніх великих. Ну і бачимо ще одне, що чим більше в нас ми беремо х, тим збільшується y. Бачимо, так, якщо було х один, то y був один, а коли став х чотири, то y став два. То із збільшенням х збільшується y. Тому наша функція є зростаючою. Бачите, ми можемо ніби підніматися вгору по нашій функції. І вона є зростає, зростає на всій області визначення. На всій області визначення. Ось так просто, за декілька задавши точок, ми можемо побудувати графік функцій y дорівнює корінь з х. Розглянемо деякі вправи. Візьмемо вправу сімсот сімнадцять, використовуючи графік функцій, ось він перед вами. Нам потрібно знайти значення y, якщо х дорівнює. Так, y нам треба знайти. Пишемо перше, х дорівнює одна ціла п'ять десятих, y дорівнює. Дивимося, де наша одна ціла п'ять десятих, ось. Ось наш y. Дивимося, що y буде приблизно десь одна ціла дві десятих. Ми можемо записати приблизне значення, бо ж ми точно не побачили. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює також приблизне значення, і це буде більше за один і п'ять, так, приблизно, мабуть, один і сім. Приблизно дорівнює.
Так, якщо х дорівнює чотири, ну, тут уже не приблизне значення, а точне y дорівнює два. Так, ну, шість цілих п'ять десятих знайдете самостійно. Друге. Знайти ікси, якщо y відомі. Тепер навпаки завдання. Y у нас є, а х ми шукаємо. Ось наш y одиниця, і бачимо, що і х має бути одиниця. Якщо y дорівнює дві цілих п'ять десятих, то х дорівнює, дивимося, ось наше дві цілих п'ять десятих. Пішли по цих клітинках, ось де наш графік буде, ось десь наш, тут графік буде, бачите? Значить, х приблизно шість. І третє завдання. Два значення х, при яких значення функції є більшими за число два, при яких значення функції є більшими за число два. Ось наше значення функції. Ось наше значення функції. От. І значення функції має бути більшим за число два. Тобто ось тут воно має бути більшим. І тоді дивимося, які ж у нас будуть ікси, коли наше буде більше за два. Ось якщо два з половиною, у нас вже було шість, і коли три, то буде дев'ять. Так, ми назвали два значення. Два значення х. Пишемо, якщо y більше два, то х дорівнює шість, нам два значення, х дорівнює дев'ять. Менше двох подивитися самостійно. Вправа сімсот дев'ятнадцять. Не будуючи графіка, визначте, через які з даних точок проходить він. Давайте візьмемо перший. Перше. На перше це координата по х, друга координата по y. Підставляємо чотири дорівнює корінь з тридцять шість. Корінь з тридцять шість буде шість. І чотири, шість не дорівнює. Отже, ця точка, через цю точку графік не проходить. Не проходить.
Так, давайте візьмемо друге. Це наше y. шістнадцять дорівнює корінь з чотирьох. шістнадцять дорівнює, а корінь з чотирьох – це два. Знову не може бути рівність, знову не проходить. Третя точка. Під коренем у нас буде мінус. Бачите, від'ємний х? Тут взагалі не може бути такого. І четверта точка, ось тут у нас буде, давайте четвертий випадок, третій теж не проходить, нуль дорівнює корінь з нуля. Ось тут все добре, проходить. Так, тут ми бачимо в мінус, бачите? А ми з вами говорили, тільки що говорили, що ікси всі додатні і ігреки всі додатні. Тому, якщо ми побачили, що х у нас від'ємний, як у третьому випадку, ось, а y від'ємний, як у п'ятому випадку, то і третій, і п'ятий випадок вже не проходить і можемо не перевіряти, навіть точки не підставляти. І шостий випадок ми перевіримо. Y у нас буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, а х у нас буде нуль цілих п'ять десятих. Ну і не буде теж рівності, так ми не будемо навіть, навіть добувати. Отже, ми вияснили з вами, ми вияснили, що наш графік проходить через єдину точку D. Порівняйте. Порівняйте числа. Щоб порівняти такі числа, нам потрібно ось цю двійку спочатку внести під знак кореня. Для цього ми повинні згадати, як ми вносимо під знак кореня. Нам потрібно число, яке стоїть перед коренем, піднести до квадрату і під, поставити під корінь. Ось. І корінь з тринадцяти. Порахуємо. Тут у нас буде два в степені два – чотири, на три – дванадцять, а тут тринадцять. І вже таке можна порівняти, тому що корінь з дванадцяти буде менше за корінь з тринадцяти. Друге, аналогічне до першого, давайте візьмемо третє. Тут в двох випадках треба вносити. В першому випадку ми вносимо три під корінь, в другому випадку два під корінь.
Тут буде дев'ять на п'ять – сорок п'ять, а ось тут буде чотири на десять – сорок. І теж зразу видно, що буде менше, що буде більше. Ці два зробите самостійно, вони аналогічні. Перейдемо до сімсот двадцять третьої вправи. Вона з дробами, ця вправа, тому ми зараз проробимо. Отже, правило не змінилося. Ми під корінь повинні внести те число, яке стоїть перед коренем. Внести, піднести його до квадрату. І тут у нас одну другу вносимо під корінь. Тут ми будемо мати чотири дев'ятих помножити на сорок п'ять. Тут у нас буде одна четверта помножити на вісімдесят чотири. Відповідно, коли ми дев'ять і сорок п'ять скоротимо, то у нас залишиться тут п'ять на чотири в двадцять. Коли ми вісімдесят чотири поділимо на чотири, то отримаємо двадцять один. І зразу вже тепер стало видно, що з них більше, що з них менше. Так, аналогічно ось тут, але перед тим, як ми будемо вносити, проробимо усну таку операцію. Ну, навіть давайте напишемо. нуль цілих дві десятих можна записати як дві десятих. Скоротимо, буде одна п'ята, і вже цю одну п'яту ми внесемо під корінь до квадрату. Помножити. Перетворимо відразу в неправильний дріб. Будемо мати одинадцять восьмих. Аналогічно будемо робити з наступним прикладом. Тут у нас чотири десятих. Якщо ми скоротимо на два, то будемо мати дві п'ятих, дві п'ятих і внесемо їх під корінь.
До квадрату і на одинадцять тридцять других. Тут маємо одну двадцять п'яту помножити на одинадцять восьмих, а тут маємо чотири двадцять п'ятих на одинадцять тридцять других. Перемножимо, будемо мати одинадцять двохсотих. А ось тут, коли ми скоротимо чотири і тридцять два, то знизу залишиться вісім. І теж будемо мати одинадцять двохсотих. І, як бачимо, між ними можна поставити знак дорівнює. Ось такі треба робити перетворення перед тим, як порівняти. І ще одне, ще одне завдання на сьогодні. Давайте проробимо побудувати графік. Побудувати графік, розв'язати графічне рівняння. Ну, для того, щоб їх розв'язати, це рівняння графічно, нам треба побудувати окремо два графіка функції. Перший графік y дорівнює корінь з х. Перший y дорівнює корінь з х. Ми вміємо будувати, щойно будували, зараз по цих самих точках проставимо. А другий графік це має бути y дорівнює шість відняти х. Щоб побудувати шість відняти х, нам достатньо дві точки. Візьмемо нуль і шість. Коли візьмемо нуль, то буде y шість, коли візьмемо шість, то y буде нуль. Ось такі прості точки. Давайте виставимо спочатку ось ці точки y дорівнює корінь з х. От ми їх візьмемо у поясненні. У поясненні. Там, де я пояснювала вам. Ось наші точки. Можемо ми їх скопіювати собі, щоб ви бачили, де я їх беру. І виставити їх. Давайте поставимо спочатку точки для y дорівнює корінь з х. один, один, чотири, два і дев'ять, три. Побудуємо цей графік.
Так, добре. Так, ну, приблизно. І далі виставимо точки нуль по y, нуль по х, шість по y. Це перша точка. І шість по х, нуль по y друга точка. Проведемо через ці дві точки нашу пряму. Так, бачимо, де вони перетнулися, ну, приблизно ось тут. Я думаю, що відповіддю буде саме ось цей розв'язок. Х дорівнює чотири, а y дорівнює в нас два. Але нам y не треба, бо в нас тільки х. Отже, давайте перевіримо. Х дорівнює у нас чотири. Так, якщо ми сюди підставимо чотири і сюди підставимо чотири, то буде корінь з чотирьох два, і тут у нас буде два. Отже, ми розв'язали правильно, тому відповідь буде відповідь. Нас цікавить тільки х. Х дорівнює чотири. Ось таким чином графічно можна розв'язати ось таке складне рівняння. На цьому все. Дякую за увагу.